Христос рождається! Дорогі у Христі, надзвичайно сильно радий всіх вас тут бачити. Чесно, не очікував, що нас тут збереться так багато і чисельно людей, щоб дійсно прославити через коляду нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Перед тим, як ми розпочнемо це наше святкування, відкриття цієї нашої коляди, перший спосіб, <clears throat> в особливий спосіб хочу подякувати. Подякувати нашому Господеві за те, що ми маємо таку чудову можливість Його тут на землі прославляти. Також хочу висловити слова вдячності усім нашим захисникам, так, які докладають чималі зусилля для того, щоб наші дітки могли цю коляду переживати з року в рік у наших домівках, при наших церквах, при наших парафіях.
Добрий вечір, люди, вашій теплій хаті, щоб були ви завжди щедрі і багаті, хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає. Хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає. Всім колядникам ви відчиняйте двері і просіть до столу, до своєї вечері. Хай у вашій хаті нині все співає, Бог ся рождає. Хай у вашій хаті нині все співає, Бог ся рождає. Колядуйте і святкуйте нині, ми бажаєм щастя вашій всій родині. Весь наш світ великий нині освятився, Бог народився. Весь наш світ великий нині освятився, Бог народився.
Ангел з'явився, він сповістив, що в вертепі у полі Христос народився. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир Спокій, слава вгорі, мир на землі, людям добра воля.
Пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та кладіть калаші з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
У ваш дім, у вашу хатину несемо нині веселу новину, що в Вифлеємі Христос народився і з Діви Марії нам воплотився.
На цю новину в горі й печалі усі народи на тебе чекали, ждали віками, Бога просили, щоб дав він життя і силу.
Та недаремно впав гріх первородний, неначе камінь на люд Господній, зійшли на нього журби й болі, на рід жидівський роки недолі.
Заплакав нарід жидівський тяжко і застогнав важко, щиро молився, просив у Бога, щоби скінчилась терпінь дорога.
Пророче слово сповнилось нині, що в Вифлеємі, у бідній яскині, в яслах убогих і зимно дрижучи, спочив на сіні Бог всемогучий.
Що то за пісня, люба та мила, що мене, друже, зі сну розбудила?
Я й сам не знаю. Сплю я спокійно, чую, співає хтось так мелодійно.
На небі ясна зірка сяє, а пісня та мила й далі лунає.
Мені цікаво лиш одне, друже, звідки раптово цей день узявся, звідки раптово цей спів узвався?
Не сонце, браття, правда красна, дивіться, світить зоря ясна, кидає світло на всю дорогу, ідіть, витайте Христа і Бога.
Вже в дорозі три царі, три великі владарі, а четвертий цар проклятий насміхається з дитяти. Але ви не насміхайтесь, Богу поклоніться, славу заспівайте.
Бо Вифлеємі нині новина, пречиста діва зродила сина, в яслах сповитий поміж бидляти, спочив на сіні Бог необ'ятий, в яслах сповитий поміж бидляти, спочив на сіні Бог необ'ятий, вже херувими славу співають, ангельські хори пана вітають, пастир убогий несе, що може, щоб обдарити дитятко Пастир убогий несе, що може, щоб обдарити дитятко Боже. А ясна зоря світу голосить, Месія радість щастя приносить. До Вифлеєма спішіть всі нині, Бога звитайте бідній дитині. До Вифлеєма спішіть всі нині, Бога звитайте бідній дитині.
Три царі, куди ви йдете?
Звідки ви, мужі великі?
Слава Богу, мир в цій хаті, перестаньте сумувати, ми вам новину принесли, що всі темні сили щезли, весь мир людський заселився, що Син Божий народився, і ми, браття, звеселімся, рожденому поклонімся.
В небі зірка засіяла, нам дорогу показала, аж до того Вифлеєму, в ту країну незнайому, де пречиста сина мала, світ добром обдарувала. Ми дорогами, стежками поспішали із дарами, там ангели стали в лаву, заспівали Божу славу. Бо цар Ірод народився, всі
А скажіть, що ви за люди, хай відомо всім нам буде.
Ми, царі зі сходу, з перської столиці, прибули вклонитись нашому владиці.
Нам на сході красна ясна зірка ся з'явила, про народження Месії весь світ сповістила. Тож дари ми всі зібрали, йдемо за звіздою, щоби вас возрадувати тою новиною.
Ми теж йдемо за звіздою, за небесною дугою, з гір, з лісів у Вифлеємі дар Христові ми несемо.
А ви, царі, що маєте для Сина Божого, адже царюєте многії літа?
Я взяв золото з собою, думаю, придасться, бо зіслав на грішну землю Бог велике щастя.
А я ладан взяв з собою, щоб народ був з миром. А я миру, бо без миру немає щастя людям.
Слава тобі, Христе, що ти народився, своєю зорею весь світ заселився.
Ми прийшли, наш царю, тебе привітати і покірно просим наш поклін прийняти.
Куди царі йдете? До Ірода знову? Він лукавив з вами, вірте цьому слову. Просив сповістити, де Христос народився, щоб йому вже більше ніхто не вклонився.
Вас послав наліво, ви йдіть направо, Богові співайте вічну честь і славу.
Ангеле небесний, вдячні тобі й Богу, що ти показав нам правильну дорогу.
Веди нас і далі, ми тебе благаємо, Ірода безчестя прийде смерть скарає.
Герзде, Мошку, де ти є? Жид тебе біда поб'є. Маєш каменем стояти, краще щось заторгувати. Він є Мошко, бреше трошки, хитрує, обкрадає, грошенята добрі має. Є доляри, трохи гривні, навіть центи. Всім позичить під проценти. Ну, а як не зможете віддати, буде ваше майно мати. Він є жид, він є добрий. Якщо хочете пораду, звертайтесь до нього. Всім свиню підсуне радо.
Гендели, гендели, хто що має заміняти, хто що має продавати. За старі пляшки онучі дам коралики блискучі. Вечір добрий, вечір файний, торг тут нині незвичайний. Я тут всякий крам приніс. Є тут блузка, і краватка, і кошуля, модна гладка, штрукси, чоботи, коралі і так далі, і так далі.
Мовчи, проклята жидовино, ми не прийшли тут торгувати, а Месію прославляти.
Не кричи, тобі чого, я не винен вам нічого. Де біда мамаша, там і я папаша. І я хвалю месію того, хто дає грошей много.
О, ні, того вже не буде, не такі вже нині люди, щоб з мошком гендель мати, а про Бога забувати.
Ось які ви, ну-ну-ну, зараз військом я прийду. Чув я, що ви тут кнували, що ви на царя шептали. Ви забули, що він цар і могутній володар. Він давно таких шукає і в'язницю їх саджає.
Ох, і буде нам пригода, жид повідомить Ірода.
Род кожного карає, хто дитину цю вітає. Бо цар Ірод розгнівився, що син Божий народився, бо боїться цар малого, щоб той не зняв корону з нього.
Тише, встати, зараз з вами Ірод буде розмовляти.
А, ви тут усі сховались, що йому там поклонялись? Другий день вас доганяю, аж тепер в руках тримаю. Ну, признайтесь перед нами, може, він є тут між вами?
Ти є цар, та тільки земний, народився цар таємний. Він буде понад царями, над землею, небесами, буде такий, як ви карати, буде правду повідати.
Може, скажеш, де той цар? Може б я приніс йому якийсь дар?
Ні, не скажу, клятий царю, де родився володар. Принесем тяжкі муки, та не дамо його в руки тобі, безбожному Іроду.
Замовчіть мені, прокляті, бо скараю вас тій хаті. Гей, ви мої жовняри, беріть мій приказ собі. Всюди ходіть, шукайте, дволітнім голови стинайте.
Ми всім дволітнім голови зрубали і твому синові не дарували. Всіх дітей побили, Христа залишили.
Замовчіть мені, прокляті, бо скараю вас тій хаті. Йдіть всі геть, сам хочу бути, міцно двері всі замкнути. Тепер волю собі дам, з пекла поміч я покличу, владу свою возвеличу, хоч сам запродамся чортам.
Я сатана, я з пекла родом, хоч сам буваю між народом.
Слухай, чорте, річ нелегка, неминуча небезпека, та при помочі твоїй.
Я все вчиню, пане мій.
Слухай, чорте, тих негідників зв'язати, на дно в пекло повкидати. Я свою поміч з пекла покличу і життя своє возвеличу, запродам усе чортам.
Я тут смерть з косою. Хто тут проситься за мною?
Я цар Ірод, смерте мила, вірно ти мені служила, всіх косила ворогів, кого тільки я звелів.
А тепер кого косити?
З них ніхто не має жити, а крім того скоси того, хто в вертепі народився.
Ой, не можу я цього зробити, царю, бо мале дитя в яскині має владу дуже нині. Мушу я йому служити, а тебе прийшла я вбити.
Що ти мене, злюко, косою лякаєш?
А ти мене, злидню, хіба не знаєш?
Я багатий, славний, нема мені рівних, маю воїнів сильних, воїнів вірних.
Слава і багатство іншим дістається. Від коси моєї ніженьки трясуться.
Іди, бабо, в поле і коси косою траву шовковисту, не вадься зі мною. Як добром не підеш, змушу підкорити. Сильний я й могутній, хочеш подивитись?
Твою душу мушу взяти, в пекло чортові віддати. Робив ти лихо на землі, кипиш у пеклі, у смолі. Добрий подарок ти мені, будеш кипіти у смолі, у пеклі на дні, у казані.
Ой, умер наш володар, візьми, чорте, тіло, це наш дар.
Тут я пан до цього діла, тут душа моя зраділа. Друже ти мій милий, друже ти мій ясний, ждав тебе я довго, час мій був ненасний. Так беруть і несуть мерзотників світу, що не знають покаяння Божого завіту.
Погибай від смерті, січений косою, хай йде у пекло і живе з тобою. Будеш там у пеклі вічно проживати, Іроде поганий, Іроде проклятий.
Господарі, господині, повінчую я вам нині, вам вінчує добрий жид. Най біда від вас біжить. Нива родить по 100 кіп, на 100 кропить кожен сніп, нехай росте ваш овес, на ваш кінь і на ваш пес. Дітки най ся вам ведуть, яйце несе навіть когут. За те моє вінчування, дайте щось і до свидання.
У темноті над містом, над містом, над містом горить зоря провісна, провісна, провісна. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. А пастухи приходять, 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 дитя в яслах знаходять, знаходять, знаходять. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Давайте всі підемо, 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 рожденого знайдемо, знайдемо, знайдемо. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. На небі зірка сяє, Христос ся рождає.
Щоб весь нарід України від ярма звільнився, щоби ниви зростали без грому, без тучі, добром наливалися зерна блискучі. Даруй нам, Ісусе, і щастя, і долю, дай сили творити добро, здолати недолю, відстояти волю, відкинути кривду і зло. Нехай від яскині по всій Україні нам сяє різдвяна зоря. І правдою сильні, в єднанні родини, славімо маленьке дитя. Христос народився!
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами у Бога оповився, як чоловік пеленами у Бога оповився. Пастушки
Перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють, на колінця припадають, царя Бога вихваляють. Дай нам мирі жити і тебе любити, і з тобою в царстві твоїм вовік віків жити, і з тобою в царстві твоїм вовік віків жити.
Христос ся рождає!